Дійсно, вчора для громад була така гарна новина. Це, зокрема, відтермінування обов'язкового впровадження планів просторового розвитку. Плани просторового розвитку – це такий важливий базовий елемент для життя і розвитку кожної громади, для кожного громадянина, тому що, власне, завдяки цьому людина розуміє, що і де буде знаходитися, який об'єкт буде знаходитися в її громаді і на що вона може розраховувати. Це таке попередження хаотичній різній забудові і певним зловживанням. Просторове планування було запроваджене як обов'язково передбачене законом від 2021 року і передбачалося з 1 січня 2025 року, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням і зовсім зміною життя громад, то наразі виникла така потреба відтермінування. Деякі громади, власне, провели і затвердили повністю ці схеми просторового планування. 492 громади наразі перебувають в цьому процесі такому. Да, але вони ще їх не затвердили. Для решти це питання залишається актуальним, як показує досвід. Чому, власне, на 3 роки? Тому що, як показує досвід тих громад, які вже реалізували, зробили ці схеми просторового планування, цей процес є нешвидким. І я закликаю всіх керівників громад розпочинати його вже зараз, по можливості, тому що це ряд таких процедурних моментів, яких необхідно дотриматися, власне, для прийняття зваженого рішення.